Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, як завжди, UPA_UA, і сьогодні я хотів обговорити те, що я буду тікати з Ютубу. Ну, уходити з Ютубу десь на, не знаю, на, м, думаю, десь на днів двадцять, я думаю, я тікати буду з Ютубу, тому що там є така штука, мені потрібно кое-що зробити, навчитися в Ютубі, а потім вертатися. Так ось, я, мені треба навчитися, перше, монтю- монтувати дуже гарно. По-друге, це щоб в мене піднялись підписники. А по-друге, ой, по-третє, мені треба, знаєте, що саме гла- головне? Саме головне, щоб в мене були не тільки підписники, перегляди, лайки. Мені треба, ну, поняли, звалити вже, типу, з е, Ютубу. І це для мене це гарнюсінька новина. Для деяких людей, е, не знаю, таких як Мер- Мертва яхта, Титан третій, це не гарна новина. А для мене це гарна, тому що мені треба навчитися монтувати, розумієте? І я звалю з Ютубу, звісно, а ось ви мене чекайте. Через двадцять днів я повернусь. Або менше, або більше. Я точно не знаю. Но я вам чесно скажу. Ну а з вами був, як завжди, UPA_UA. Всім до побачення на двадцять днів.